Вітаю, друзі! Я Олена Трибушна, це канал «Є питання». Середа, п'яте листопада сьогодні. Коротко про два полюси нашої реальності сьогодні буде, як у нас тут часто буває, реальності паралельні ці. Тут тобі шарові квитки і популізм, а тут тобі втрата Покровська і чергова фортеця Бахмут. Почнемо з, з Ради. Сергій Лещенко, колишній журналіст, а тепер залізничник і радник Офісу президента, прийшов сьогодні на килим у парламент. Нардепи викликали його вчора на тлі скандальної ситуації, яку створили косолапі заяви президента і Укрзалізниці про безкоштовні квитки на потяги і дещо такі самі косолапі рішення для порятунку залізничних перевезень, ухвалені, ймовірно, урядом. Провести з Лещенком дискусію, заради якої його в парламент викликали, нардепам не вдалося. Стефанчук, спікер Ради, завбачливо дав Лещенку п'ять хвилин і не дозволив депутатам ставити питання. А вже ж парламент, як кажуть, не місце для дискусії. Лещенко з п'яти відведених йому хвилин встиг пояснити, що Укрзалізниця цього року через війну і зупинку промислових підприємств зіткнулася з мільярдними збитками, вичерпала свій власний ресурс настільки, що збирається підвищувати, ти бач, тарифи на вантажні перевезення, проти чого виступав і сьогодні знову виступав великий бізнес. Тарифи погрожують збільшити в два етапи на майже сорок відсотків. Укрзалізниця, крім того, продасть на металолом наявний у неї непотріб, брухт. На цьому планують заробити ще десять мільярдів гривень. І все одно залізниця не вигребе. Третім джерелом фінансування має стати пряме державне шістнадцять мільярдів гривень. Це компенсація збитків від пасажирських перевезень. Ці гроші вже вчора залізниці пообіцяла прем'єрка Свириденко. Або ми почнемо вживати заходів, або втратимо компанію, казав Лещенко нардепам. Також хочуть підвищити ціни на найдорожчі пасажирські квитки в ес ве і в першому класі Інтерсіті. Про програму У З три тисячі, яка була, власне, головним тригером для виклику Лещенка в парламент, він за п'ять відведених йому Стефанчуком хвилин, власне, майже нічого не встиг сказати. Встиг тільки ще раз прорекламувати цю президентську зимову ініціативу, як подав це у виступі радник Єрмака і член наглядової ради У З.
Тепер щодо програми У З три тисячі. Користуючись нагодою, рекламую її з трибуни парламенту. Президент Володимир Зеленський оголосив таку ініціативу минулого тижня, а прем'єр Юлія Свириденко зробила роз'яснення про те, що покриття збитків за бюджетні кошти, коштом платників податків, не стосується програми У З три тисячі. Це дві паралельних історії. З одного боку, фінансування для покриття хронічних збитків пасажирки, з іншого боку, невикористаний ресурс залізниці, який становить в деякі місяці майже сімсот тисяч місць. А загалом є без проблем готовність виділити двісті-двісті п'ятдесят тисяч пасажирських місць для пасажирів безоплатно в непікові періоди через відповідні інституції.
Дякуємо, Сергію Анатолійовичу.
Збитки залізниці, казав Лещенко, не заважають компанії виділити місця для безплатного проїзду. Обурення нардепів викликало і те, що їх позбавили можливості поставити запитання Лещенку, і вбрання, в якому Лещенко вийшов на трибуну.
Поки не пішов представник "Укрзалізниці", в якого з однієї кишені в іншу не перетікає, тут дірка, а там три тисячі кілометрів з'явилися. Може, він буде не проти відповісти на запитання народних депутатів, представників народу? Я думаю, що від монобільшості, від опозиції.
Дякую. Шановні колеги, дякую, Дмитро Олександрович.
Пропозиція ж непогана.
Дякую, Дмитро Олександрович. Дивіться, в нас є, ну ви ж прекрасно знаєте, ми діємо за Регламентом. І стаття шоста Регламенту, вона чітко передбачає запрошення. Дивіться, він не проти, але у нас є ціла низка дуже важливих питань, які ми повинні голосувати, друзі. Тому давайте. Ярослав Іванович, зараз я, я озвучу всіх, пройду по черзі, тільки з процедури. Будь ласка, Ярослав Іванович.
Пане Голово, при, скажімо, дуже, я так відчуваю, поганому ставленні до конкретного виступаючого, але це вперше в історії українського парламенту, окрім, напевно, запрошення військових, коли людина, очевидно, прийшла з порушенням, ну, якогось елементарного ділового етикету. Я прошу вас, як голову парламенту, найважливішої інституції, на майбутньому якось пояснювати гостям, що це не клуб Close, не бар і навіть не діджейський клуб. Це все ж таки український парламент. Вони там, до речі, були колись. І друге, я е, хочу запропонувати все ж таки провести серію питань-відповідей.
Пізніше, вдень, Лещенко написав ще один сто п'ятсотий допис про ситуацію, яка склалась навколо залізниці і шарових квитків, яка продовжує палати вже котрий день після обіцянки Зеленського безкоштовного проїзду залізницею усім, як зимової підтримки його і уряду. Уряд і Лещенко вже приблизно п'ятий день намагаються погасити цю пожежу і пояснити, що їх усіх знову не так зрозуміли. Це як мінімум несправедливо, а якщо чесно, це мерзенно. Що трапилось? Писав Лещенко сьогодні вдень про хейт на адресу уряду. Розуміючи, що держава та платники податків починають більше підтримувати Укрзалізницю, ми пропонуємо соціальну програму У З три тисячі. Президент Зеленський оголосив про таку ініціативу минулого тижня. Прем'єр Свириденко роз'яснила, покриття збитків пасажирки за бюджетні кошти не стосується програми У З три тисячі. Це дві паралельні історії під однією парасолькою, писав Сергій. А трапилось, Сергій, те, що часто з вами трапляється. Президент-популіст у гонитві за народною любов'ю і рейтингами у вечірньому зверненні намагався вкотре першим ощасливити громадян якоюсь новою порцією популізму дикого під час війни. А потім ви, усе його оточення, і вигрібаєте, і виправдовуєтесь за те, що президент наобіцяв те, чого немає чи не буде, або повідомив те, що не зовсім зрозумів.
І це вже не вперше. Зовсім недавно так само зам Єрмака Паліса виходив в паблік і пояснював, що мав на увазі президент, коли пообіцяв додаткових два тижні відпустки учасникам бойових дій. Ось що трапилось і цього разу. Навіть якщо вивести за дужки економіку цього урядового рішення про двісті тисяч безкоштовних квитків всім українцям. Перш ніж продовжити, нагадую вам, як завжди, що найкращою вашою подякою нам за роботу буде закинути трохи хлопцям з загону безпілотних систем Б дванадцять. Всі реквізити підрозділу внизу під цим відео. Дякую всім, хто це робить. Там же можна подивитись наш мерч від «Є питання» на маркетплейсі Каста. Весь прибуток від того, що ви там купуєте, ми теж передаємо Б дванадцять. Ідемо далі. Крім п'ятихвилинки приниження Сергія Лещенка, Рада проголосувала сьогодні у першому читанні скандальний законопроект, який дозволить фігурантам журналістських розслідувань видаляти з інтернету критичні матеріали про них улюблених. Це законопроект чотирнадцять нуль п'ятдесят сім, скандал навколо нього спалахнув у вересні. Це зміни до Цивільного кодексу, серед них були запропоновані норми, які невиправдано посилюють юридичну відповідальність за критичні публікації і можуть поставити під ризик існування журналістських розслідувань як жанру. Наприклад, планувалось заборонити розповідати про чиїсь схеми до вироку суду, що в наших українських реаліях означає, можливо, назавжди, бо стоси гучних справ зливають і вироків їх фігуранти уникають. Поки депутати не заборонили називати ймовірних корупціонерів ймовірними корупціонерами, ось вам на фото свіжий гучний приклад, як це може бути. Вищий антикорсуд лише п'ять днів тому засудив колишнього головного фіскала Романа Насірова до шести років в'язниці. Насірова визнали винуватим у справі про ухвалення незаконних рішень на користь фірм екс-нардепа Коневода Онищенка. Підозру у цій справі Насірову вручили ще у дві тисячі сімнадцятому році, а оборудки, які розглядали у суді, мали місце взагалі в дві тисячі шістнадцятому. Тобто усі минулі десять років журналісти, які стежили за цією справою Насірова, мали б розповідати про цю справу десь так. Колишній високопосадовець намагався уникнути вироку і втекти від камери, мобілізувавшись в Збройні сили. Здогадайтесь, хто це? На «на» починається, на «сір» закінчується. Підказка, карта та ковдра. І блюрите обличчя. Справа Насірова має шанси, якщо серйозно, стати першою знаковою справою НАБУ і САП, доведеною до вироку.
Але вона має рівно такі ж самі шанси бути похованою на самому фініші. Справа в тому, що строки давності у цій справі Насірова збігають дуже скоро, двадцять дев'ятого квітня, тобто за півроку. Насір Ковдра ясно, що піде в апеляцію. Якщо там за півроку не встигнуть розглянути справу, то справу закриють. Загалом, як описали юристи, зараз у знакової справи Насірова є три можливі сценарії розвитку: або апеляція Вищого антикорсуду встигне розглянути справу Насірова і підтвердить його вину, або апеляція змінить вирок, або двадцять дев'ятого квітня наступного року спливе строк, протягом якого Насірова можна було притягнути до відповідальності, і Насіров відповідальності уникне. Як написав сьогодні юрист Центру протидії корупції, центру, який стояв у витоків створення НАБУ і усієї антикорінфраструктури, справа Насірова буде тестом на спроможність апеляції Вищого антикорупційного суду. До слова, розслідування цієї знакової справи Насірова починав колишній детектив НАБУ, а тепер очільник спеціалізованої антикорупційної прокуратури Олександр Клименко. Повертаючись до скандального закону, ухваленого Радою сьогодні в першому читанні, також автори закону мріяли у вересні ввести таку собі компенсацію моральної шкоди за оціночні судження, яких щойно вище пролунало багато. Тобто фактично за те, щоб дозволити фігурантам журналістських матеріалів стягувати з журналістів гроші, якщо фігурантам не сподобається, як журналісти про них розказали, чи як їх назвали, чи як їх показали. Оце все сьогодні Верховна Рада ухвалила в першому читанні. Серед авторів законопроекту про приборкання журналістів переважно депутати від «Слуги народу», але фактично за нього проголосували депутати майже з усіх фракцій. Весь цей треш народні депутати ухвалили на наступний же день після звіту Єврокомісії, про який ми розповідали вчора, достатньо розгромного. Написали сьогодні в тому ж таки Це Пе Ка. Сподіваємось, що до другого читання всі норми приберуть. Будемо стежити і вам розповідати, поки можна. Тож не забудьте підписатись на «Є питання», якщо ви тут раптом вперше. Ми про важливе говоримо тут щодня. Ну і поставити вподобайку, щоб це відео поширював YouTube, бо про це маєте знати і розуміти не тільки ви, а й ваші менш поінформовані співгромадяни. Дякую. Ідемо далі. Тепер про справді страшне. Поки в трикутнику на Банковій граються в популізм із вогнем нових картонкових протестів, ситуація на фронті і навколо нього стає все більш тривожною. В розпалі битва за Покровськ, місто на межі втрати. При цьому з одного боку лунають заклики виводити збройні сили з Покровська, українська влада і командування з іншого заявляє про успішні контрдії на цій ділянці фронту. Сили оборони продовжують ударно-пошукові дії у Покровську. Оточення українських підрозділів та частин немає. Йдеться, зокрема, у сьогоднішній заяві Генштабу. Українські військові проводять заходи для блокування окупантів, які просочуються, накопичуються у Покровську та намагаються там закріпитись. Йшлось в повідомленні.
Військові журналісти тим часом пишуть цими днями, що росіяни продовжують спроби зустрічними ударами з південного заходу і північного сходу замкнути кільце оточення міст-супутників, це Покровськ і Мирноград. За версією російського генштабу, озвученої днями, вони замкнули там наші війська ще двадцять шостого жовтня. Зеленський, Сирський це спростовують і заперечують. Позавчора президент коментував ситуацію в Покровську журналістам ось так.
Покровськ. Ворог успіху не мав за останні дні. двадцять, десь шість-тридцять відсотків від всіх бойових дій на фронті відбуваються в Покровську. Причому застосування кабів п'ятдесят відсотків від всіх застосування кабів йде на Покровськ. Тобто ви розумієте, як нашим, нашим непросто.
Станом на вчора зберігалась горловина шириною п'ять-сім кілометрів, яку утримують українські сили і яка не дозволяє говорити про котел в Покровську, писало вчора бі бі сі. Проте в Україні вже почали публічно говорити про необхідність терміново виводити військових з напівоточеного міста, поки ще є така можливість. Дехто звинувачував командування у брехні і Зеленського також. Приміром, та сама Мар'яна Безугла написала вчора після ось цих самих тез президента про те, що в Покровську складно, але контрольовано, а дати зачистки Куп'янська визначені вже на ставці. Написала, президент прямо говорить неправду щодо ситуації в Покровську та Куп'янську і звинуватила генералів в тому, що вони подають Зеленському на стіл гнилу неправду. Вже понад вісімдесят відсотків Покровська під росіянами, писала вона, поширюючи дописи самого Зеленського. За версією командування, російські сили у Покровську продовжують діяти диверсійними групами, які не закріплюються на території, а просочуються в різні райони міста. Отже, завдання українських сил – знаходити цих диверсантів і знищувати, паралельно не даючи російській армії підтягти резерви. З цією метою, припускає бі бі сі, в район Покровська перекинули напередодні додаткові українські сили, зокрема і спецпризначенців ГУР, яких десантували з як мінімум двох гелікоптерів Black Hawk. На східному фланзі Збройні сили намагаються одночасно зупинити просування росіян у Мирнограді. Ситуація в Покровську на межі критичної продовжує погіршуватись до того моменту, що виправити все може бути вже пізно, писав ще в суботу проєкт Deep State. Ворог продовжує інфільтрацію у місто, поступово поглинаючи його своєю кількістю особового складу. Історія проникнення росіян в Покровськ почалась ще з липня, коли противник здійснив масштабну диверсійну операцію. З того моменту був пошук розірваних місць оборони, постійний тиск піхотою і систематична робота ворожих пілотів по позиціях та логістиці українських бійців. З часом слабке місце було знайдено – Звірове, Шевченкове та район вздовж залізниці від Котлиного до самого Покровська. Весь цей час противник використовував і продовжує використовувати Можливість слабких оборонних порядків Сил оборони України в південній частині міста. Розуміє кількісну перевагу піхоти та нестачу нашої, писав Deep State. Також певний час допомогою для була брехня від деяких командирів бригад, які тримають оборону на півдні Покровська, відзначали і вони. Наразі, за нашою інформацією, писав Deep State, противник зміг затягнути в місто вже не одну сотню піхотинців і продовжує просочуватись в глибину населеного пункту. Найгірше з усього, ворог зміг зламати логістику в напрямку Мирнограда та всієї агломерації міста. Окрім засідок піхоти, активно працюють ворожі дрони, які моніторять та здійснюють ураження по переміщеннях на позиції, провізії тощо. Активність ворожих пілотів значно зросла, коли в місто почала просочуватись піхота, а дрончики ворога допомагають знищувати нашу логістику, щоб дати можливість потроху поглинати місто. Зараз важливо зосередитись не просто на зачистці, щоб публікувати відео для публіки, а на серйозній роботі запобіганню окупації величезного міста, яке мало б слугувати фортецею і великою перешкодою для ворога. Критично необхідно заблокувати шляхи просочення ворога, які нібито утримуються, і провести зачистку повноцінною бригадою, а не малими групами спецпризначенців, які, на жаль, нічого не зроблять самі, писав на вихідних Deep State. Вчора ж його аналітики написали, ситуація залишається критичною, і якщо в контексті Покровська ми говоримо про поглинання росіянами міста, то Мирноград просто відрізається від зовнішнього світу. І його втрата буде найбільш прикрою серед усіх великих міст, адже його візьмуть, навіть нормально не закріпившись там. Росіяни зі свого боку заявляють, що наша логістика в Покровсько-Мирноградській агломерації вже нібито перерізана, і деблокувати, як вони стверджують, оточений гарнізон Збройних сил України там, мовляв, не вдасться. Бої в Покровську є кульмінацією двадцятиодномісячної кампанії із захоплення міста. Саме стільки знадобилось окупантам, щоб просунутись на тридцять дев'ять кілометрів від Авдіївки до Покровська, констатують аналітики Інституту вивчення війни, підбиваючи підсумки цієї кампанії в своєму останньому звіті. Протягом останніх п'яти місяців росіяни вели цілеспрямовані операції повітряних ударів, спрямовані на зниження обороноздатності та логістичних можливостей України на Покровському напрямку. Просування росіян в Покровському секторі значною мірою стало можливим завдяки атакам окупантів на можливості запуску українських безпілотників, пояснюють аналітики. Російські інфільтраційні групи навмисно намагаються атакувати українські екіпажі дронів, щоб вступити з ними в ближній бій. Це перешкоджає операціям українських Б П Л А. Тож поєднання російської тактики наземних штурмів та застосування підходів повітряного перехоплення створили в районі середовище, в якому українським силам дуже важко керувати дронами.
Так йдеться в їх сьогоднішньому звіті. Сьогодні ж вдень Сергій Безкрестнов, фахівець зі зв'язку і дронів, відомий під ніком Флеш, опублікував ось цю карту і написав: ухвалено військово-політичне рішення утримувати Покровсько-Мирноградську агломерацію максимально можливий час. Будуть залучатись всі можливі резерви. У військовому плані утримання цих позицій важливе. За ними відкривається практично рівна територія вглиб Дніпропетровської області. Ви це бачите на карті висот. Якщо противник займе Покровськ, то з його висот отримає також можливість працювати далеко безпілотниками. Політичні рішення я не обговорюю, вистачає і без мене експертів. Безумовно, такі рішення не були б прийняті, якби військове керівництво не бачило можливостей цього робити, пише Флеш. Я особисто продовжую дотримуватись думки, що жодні позиції не варті життя людей, і сподіваюся, що якщо виникне необхідність рятувати людей, це буде зроблено вчасно. Фактично, сили оборони і так здійснили подвиг, утримуючи Покровський напрямок рік. В своєму дописі Флеш закликав не нагнітати обстановку і не додавати до атмосфери, яка вже є, настроїв на кшталт «все пропало, всі оточені». В першу чергу через хлопців, які тримають Покровський напрямок, їм і так морально складно. Я на цьому на сьогодні ставлю крапку на тепер. Усе, до чого закликаю вас, я допомагати тим, хто на фронті, чим можливо, хлопцям там під Покровськом, зокрема, особливо, якщо бачите збори на той напрямок. Бажаю розуму командуванню, хлопцям там витримки і везіння. Вам бережіть себе. Усім до завтра. Якого біса?
Є питання.
Які питання?
Дуже багато питань.
Дуже багато питань.
Дуже серйозні запитання.
Пане президенте, питання я задаю.
Ні, ну ми ж зараз, ви ж не прокурор.
Питань немає.